двадцять восьме січня, а температура б'є рекорди. На курорті сьогодні було плюс п'ятнадцять. Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці зараз знаходимось по вулиці Дрогобицькій і спускаємось вниз до бювету. Пройдемось біля готелю Трускавець триста шістдесят п'ять через центр міста, також біля Палацу культури і потім на бювет. Зараз сімнадцята нуль нуль, бювет вже мали би відкрити. Не знаю, чи сьогодні є хтось е, з концертом, ну, анонс концерту на бюветі, чи хтось виступає в Палаці культури Шевченка. Йдемо, друзі, подивимось. Всіх запрошую вас всіх з собою на прогулянку. Праворуч від нас знаходиться готель Green Park, а далі по курсу, бачите, готель Трускавець триста шістдесят п'ять. Це готелі, які знаходяться практично в самому центрі, недалеко від міської ради, але до бювету десь приблизно хвилин десять. Ну, по відстані відео будете знати, скільки відстань до бювету. Я йду помалу, так як і всі. І прямуємо до бювету. Сонце вже заховалося і зараз десь, напевно, плюс десять. Ну, дуже тепло вночі. Ну, сьогодні зранку встав і також на термометрі було плюс десять, відповідно, там, певно, і вночі так само було. Дуже тепло. Дуже тепло. Аномальна температура. Аномальне тепло на курорті. І я так бачив вчора в новинах, сказали, що сьогодні очікується плюс сімнадцять в Україні. Ну, не сказали іменно де буде плюс сімнадцять, але ще ось такий терм-, температурний максимум цієї зими. Вчора у Києві був зафіксований рекорд, також е, по теплу. Найтепліший день вчора був. Ось так. Трускавець триста шістдесят п'ять, я люблю відпочинок, так виглядає готель. Автобуси чекають на людей, зараз, напевно, поїдуть на вечірню екскурсію на їхню базу в Бориславі, Крутогір. Ось колись були бойківські вечорниці в Східниці, а зараз вони мають свою власну базу Крутогір. Не знаю, друзі, не знаю, чи там зараз працюють підйомники, ну там є в них це гірськолижна база. І знаю, що хто проживає в готелі, здається, там навіть навчали безкоштовно кататись на лижах на їхній базі. Ну, цікавий готель, цікавий там відпочинок. Дуже багато різноманітних екскурсій. Якщо ви там берете, здається, більше тижня відпочинок, то там ці екскурсії, вони безкоштовні. Ну, мається на увазі трансфер, бо куди приїдете, то все, всюди треба платити. За екскурсії, там, за вхід, за, за їжу, за ще щось там. По-різному. А ми вже, друзі, знаходимося зараз в самому центрі, праворуч міська рада, ліворуч вілла Клюберг. Бачите, ще останні промені сонця на відпочинковому комплексі Міротель. Сонце вже сідає.
І вже вечоріє. Ну, пройдемось, прогуляємось вечірнім курортом. Ліворуч вулиця Шевченка, прямо йдемо Майдан Кобзаря. Йдемо до Палацу культури Шевченка, а потім до бювету. Як бачите, людей на курорті вистачає. Минулого року в такий час було дуже мало людей, дуже мало людей. Зараз ще побачимо, скільки людей на бюветі. Сьогодні вдень слухав радіо і сказали, що ось така температура притаманна кінцю квітня. От. В кінці квітня може бути ось така температура плюс п'ятнадцять в день і вночі плюс десять. От, дуже тепло. Ліворуч вілла Гопляна, музей Михайла Біласа, художника. Ось тут фотозона «Я люблю Трускавець» і також Палац культури Шевченка, який, як на мою думку, вже потребує якоїсь реконструкції, ремонту хоча б всередині. Ось така цікава площа перед самим Палацом культури Шевченка. Не знаю, вже здається, що скоро у Трускавець прийде весна. Трускавець – це курорт із багатовіковою історією та душею, сповненою традицій. Все почалося у тисяча вісімсот двадцять сьомому році, коли сюди приїхали перші відпочивальники. Відтоді минуло вже сто дев'яносто вісім років, і мандрівники з усього світу продовжують обирати Трускавець для оздоровлення та релаксу. Це найкращий доказ ефективності місцевих лікувальних вод, особливо знаменитої Нафтусі, що допомагає при багатьох захворюваннях. Але історія Трускавця значно глибша. Перша письмова згадка про село датується шістнадцятим століттям. У ті часи тут займалися сільським господарством, добували сіль, а пізніше нафту та озокерит. Саме видобуток цих ресурсів сприяв формуванню унікальної мікрофлори, яка від-, подарувала нам цілющу нафтусю, справжній природній скарб. Культурна спадщина Трускавця – це багатство, створене різними народами та епохами. У шістнадцятому-вісімнадцятому століттях Трускавець був частиною Польщі, у дев'ятнадцятому належав Австро-Угорщині, а двадцяте століття принесло зміни влади Польща, Німеччина, Ес Ер Ес Ер, і лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році курорт став частиною незалежної України. Тут жили українці, поляки, євреї, азербайджанці, росіяни, німці, і кожен народ залишив свій відбиток у культурі міста. Для шанувальників історії та культури діють два музеї, які розповідають про минуле та культурну спадщину міста. Тут кожен знайде щось для себе, від захоплюючих історій до мальовничих локацій та прогулянок і фотографій. Трускавець – це місце, де кожна деталь дихає історією, а природа дарує спокій. Ось такий короткий уривок із інтернету, зокрема з Фейсбуку, сьогодні прочитав в інтернеті, друзі. Я думаю, що вам було цікаво послухати. Мені, наприклад, було цікаво. Праворуч від нас знаходиться готель «Віктор», а ліворуч готель «На горизонті». Під одним із відео був коментар, чому я не показую відео «Готель на горизонті». Показував, друзі, неодноразово і покажу зараз ще раз. Праворуч від нас знаходиться санаторій «Світязянка». Ось готель, е, ресторан на горизонті, а це готель на горизонті в такому цікавому окрасі. І проживання тут за добу починається від тисячі ста гривень. Це найдешевший одномісний номер. А ми спускаємося вниз сходами до бульвару Торосевича і пройдемось до бювету, як я і обіцяв. Не знаю, можливо, буде якийсь анонс концерту. Не знаю, не пам'ятаю, друзі, був тут в неділю чи в суботу. В суботу був, коли завершення коляди було. Я був тут в суботу, але щось не звернув уваги, не запам'ятав, які концерти найближчим часом. Так що йдемо, пройдемось до бювету, заодно побачимо, скільки людей зараз на відпочинку. В суботу знімав відео, був і на автовокзалі, і був біля клініки Козявкіна, і також був в центрі курорту на центральній сцені. Відбувалось закриття, ну, тобто завершення коляди. Відбувалися ще коляд, колядки там, колядували, співали. Ось, і був на бюветі, але концертів, анонсів не було. Бачимо, музичний паровозик вже підсвітку свою включив. Магазини також повключали. Вже, друзі, сіріє, і зараз, ну, думаю, за півгодини, можливо, за годину вже буде на курорті темно і вже вімкнуть на вуличне освітлення. Людей, як бачите, вистачає. Анонсу точно сьогодні, бачу, концерту не буде, немає виставлених колонок. Цікавий захід сонця, бачите, як небо гарно підсвічується. Хочу сказати, що в торговельному центрі, парк в майбутньому торговельному центрі, щось пожвавлення. Почали щось більше працювати, можливо, цьому, в цьому році побачимо відкриття.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. І також не забувайте за телеграм-канал. Підписуйтесь, будете знати першими, коли виходить відео, що цікавого у Трускавці. Бачу, з кожним днем шанувальників каналу і людей, які полюбляють Трускавець, все більше і більше. Це дуже приємно. Велике дякую вам за коментарі. Також велике дякую спонсорам всім і людям, які просто дивляться канал Truskavets Travel. Дуже тепло, бачите, люди сидять на лавочках, слухають музику, десь незабаром буде Євген Літвінкович знову в Трускавці. Ну, через тиждень приїжджає. Ліворуч бачимо музей української майоліки, тобто кераміки, який знаходиться в приміщенні бювету. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!